Як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю своїй хаті разом ми відстоїмо.
Не краде, не привласнює завод, рівноправність жінок в спільному житті. Вони матері дітей, без них немає сім'ї. Сім'я, житло, щоб у них все було, що народжують дітей і дитятка росло. Медицинська допомога незалежна від душею, повноцінне лікування і для бідних людей.
Бабусям, дідусям, як і все побудували, пенсію попіднімай, щоби не голодували, щоби не стидно вийти в місто погулять, діти гарний костюм, та й гуцулку станцювать. Вільний доступ до ресурсів, незалежно від зв'язків, незалежно хто ти є і від статусу батьків, вільний розвиток людей без державного пресу, тільки так ми досягнемо прогресу.
Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю своїй хаті разом ми відстоїмо.
Культу сили та грошей, стоп! Ми по сам кінець! Я за культ свободи всіх, хто зі мною молодець, хто візьме хабаря, в космос полетить, в нас корупції не буде, тут таким нема де жить. Субутекс, алкоголь, метадон, нікотин, кожен день пожирають дітей України. Я за овочі, піти спорту для всіх, ча-ча-ча для старих і кунг-фу для малих.
шістсот тисяч українців помирає кожен рік, а ще половина емігрує. Може Україна не дожити цей вік, без нас, українців, ніхто неньку не врятує. Тисячу років ми воювали за нашу свободу, і що ми дістали? Гроші народу не було і немає, без голоду тихо здихає. Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю своїй хаті разом ми відстоїмо. Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, Правду й волю своїй хаті, разом ми відстоїмо. Україна! Набридло терпіти, так не можна жити, тільки разом зможе все змінити. Набридло терпіти, так не можна жити, тільки разом зможе все змінити.